Коли настав час міняти зброю, то погляд впав на Тайфун Епсилон. Але проблема була в тім, що про нього взагалі не було інформації. Ні оглядів на Ютубі, ні якоїсь нормальних даних про експлуатацію на сайті продавця. Загалом на Ютубі був лише один відос, де якийсь чувак в форматі шортс зробив декілька пострілів, з цього було зрозуміло, що дробовик стріляє. Я погнав на сайт виробника. І сайт Тайфуна мені сказав, що моделі Epsilon не існує. Класно, подумав я і вирішив, що гарантовано зброю треба брати. Бо більшого кота в мішку, ніж це, годі собі уявляти. Отож, це душний огляд на Typhoon Epsilon Black. Оскільки компанія Typhoon позиціонує себе як надійна зброя, яка часто використовується для спортивних змагань і тому подібне, очікувало, що дробовик буде інноваційним, безкомпромісним, крутим.
А от чи варто воно було того? Подивимось.
Але давайте розберемо цю штуку до гвинтика
Я маленький гвинтик.
і розберемося, чи дійсно він настільки крутий, як коштує, порівняно принаймні з іншими турками. YouTube дуже не любить процес складання і розбирання зброї, для нього це називається модифікації, взагалі табу, тому використовуємо магію монтажу. Якось так. І почнемо ми з головної частини будь-якої зброї – це ствол. Ствол тут в комплекті йде один, довжиною п'ятдесят один сантиметр, тобто двадцять дюймів. Контур ствола досить товстий, завдяки чому він переварює навіть досить важкі навіски. Патронник сімдесят шість міліметрів. На стволі встановлена нез'ємна мушка зі світлонакопичувачем, припаяна рівно, але зі світлонакопичувачем є проблеми. Більша його частина закрита металом. З самого початку частини його стирчали спереду і ззаду, але під час експлуатації, особливо якщо ви його досить грубо дістаєте з сейфу і вкладаєте назад, а також під час транспортування ці частини мушки обламуються, і в результаті вона не так вже і світлонакопичувальна. При всьому це досить зручна, тоненька і добре видна мушка, контрастна, мені подобається. Далі. В стволі є різьблення під чоки. В комплекті з дробовиком іде кейс, в якому три дульні насадки. Чок і напівчок в кейсі, і за стандартом тут стоїть циліндр. Особисто я здебільшого користуюсь циліндром, тому що стріляю картечю, це тренування на коротких відстанях і так далі. Але принаймні чок і напівчок добре впливають на осип, вони точно виготовлені, різьблення нарізано по центру ствола, без зміщень, все досить якісно. Зазначаю важливий момент. Подивившись на блискучу поверхню чоків, вам може здатися, що вони зроблені з нержавіючої сталі. А хуй там плавав. Вони зроблені зі звичайної ржавійки, відполіровані, і це означає, що їхня поверхня буде постійно іржавіти.
Тому, якщо користуєтесь чоками на Epsilon, обов'язково змащувати їм різьблення, коли ви їх вкручуєте, і дуже якісно чистити. Сама по собі поверхня чоків трішечки ребриста, як поверхня циліндра в двигуні внутрішнього згорання, тому чистка крайньої частини ствола є досить геморойною. Враховуйте це, будь ласка. Патронник зроблений досить добре. На деяких моделях турецьких дробовиків інколи поверхня патронника більше схожа на циліндр двигуна, і їх гірські хребти після проточки чіпляють за себе гільзу під час пострілу. Тобто після пострілу у вас може розклинити гільзу в патроннику настільки сильно, що при спробі її екстрагувати звичайним методом зуб екстрактора відриває шматок фланцю і потім доводиться вибивати гільзу шомполом. Так от, із користувачів тайфуна, яких я знаю, таких проблем не було. Патронник зроблений досить якісно, але при цьому досить строгий. Хвостовик патронника досить довгий, і це дає надійну фіксацію ствола в ствольній коробці. Це важливо, тому що якщо ствольна коробка алюмінієва, в нашому випадку саме так, то це додає надійності. Із мінусів хвостовика ствольної коробки це ежектор. Він зроблений халтурно. Це просто шматок сталі, в-, заклепаний, вварений і обточений. Що це дає? Під час екстракції гільзи ежектор робить вм'ятину в донці гільзи. Це дуже швидко вбиває фальшнабої. У випадку, якщо ви вдома багато холостите, багато тренуєтесь, набої будуть постійно битися об ежектор і їх флянець буде додатково розклепуватись. Через це м, після декількох десятків, може сотні прогонів, набій розклепується настільки, що починає клинити в, при подачі в магазин. Фальшнабій виходить з ладу. Всередині ствол хромований. Хромування мене особисто влаштовує, тому що за його настріл на дзеркалі, на дзеркальній поверхні ствола з'явився лише легенький осип, і то лише в деяких місцях. На окупність, взагалі на характеристики зброї це не впливає. Як на мене, взагалі більш-менш нормально. Зазначимо нюанс, що я не дуже дбайливо ставлюся до цієї помпи, це у мене робоча конячка, і стрільба взимку, стрільба в дощ, зберігання зброї інколи в сирих місцях або не чистити декілька днів для цього дробовика – це нормально. За роки його життя наразі його все влаштовує. Загалом ствол хороший, хорошої якості, до цієї деталі немає жодних претензій. Далі, цівка копія Magpul. І Коли бачиш таку деталь у варіанті покупки, особливо оригінальної деталі, з'являється думка типу, що ви взагалі хочете за цей шматок пластмаси? Чи не офігіли ви стосовно ціни? Але спробувавши принаймні цю версію, цівка мені дуже сподобалась. Вона ергономічна, зручно тримається в руці, у неї чудова поверхня, яка не зісковзує ні зі спітнілих, ні з мокрих рук, ні в мороз, ні в рукавичці. Крім того, на ній є інтерфейс M-Lock, завдяки чому без проблем в будь-яке місце встановлюється планка Пікатіні. Конкретно в цьому місці вона мені потрібна для того, щоб великим пальцем вмикати ліхтарик. З цієї сторони на двосторонній скотч встановлений матчсейвер. Обожнюю цю штуку, без неї складно. Тяга затвора. Деталь гартована, одна з небагатьох деталей, які піддаються гарту. В цілому добре працює, дуже схожа на деталь до Hatsan Escort, однієї з модифікацій. Наклепу в жодних місцях немає, незважаючи на те, що по ній часто приходить ударник під час безпечного спуску. До речі, виходячи з конструкції ударно-спускового механізму і тяги затвору, на цьому дробовику можлива така річ, як переднатяг. Затвор також є дуже якісною хорошою деталлю. У нього є гартована частина, тобто клин затвору. За час експлуатації на ньому з'явився легенький заусенець. Це скоріше мій поспіх і трішечки рукодупство під час його використання. На характеристиках зброї це жодним чином не впливає. На самому затворі досить якісне покриття. Наприклад, поверхні ковзання у цього дробовика досить великі, тобто деталі підігнані дуже точно одне до одного. Але при цьому поверхні обдертої фарби невеликі, тобто захисне покриття на затворі якісне. На ньому досі не з'явилося рижиків. Зеркало затвору також без підгорілостей, раковин і так далі, лише в деяких місцях обідрана фарба. Але, будь ласка, звертайте увагу на зуб затвора. Тайфуни роблять дуже якісну підгонку деталей, але при цьому залишають часто гострі фаски. Через це саме зуб екстрактора мені приніс купу головняка через те, що він підклинював собою гільзи. Через це постійно були утикання. Доки я роздуплився, що саме було проблемою цих утикань, мені довелось обточити у дробовику купу внутрішніх фасок. Але виявилось, це не потрібно через те, що проблема була лише у зубі екстрактора. Якщо, наприклад, під час спроби швидко діслати набій ваша зброя часто підклинює, зверніть, будь ласка, увагу. Скоріш за все, нижня частина зуба екстрактора чіпляє гільзу, врізаючись в неї, і ставить її трішечки під кутом, після чого гільза впирається в фаску патронника. Це досить легко лікується. Беремо надфіль, беремо наждачний папір і трішечки зализуємо нижню кромку у зубоекстрактора. Ударник у дробовика також досить якісний, до нього нарікань немає. За час експлуатації у нього не з'явилося накльопу ні з однієї, ні з іншої сторони. Він під час роботи нікуди не підклинює. Пружина досить жорстка, але при цьому завдяки також досить потужній бойовій пружині ніколи не було такої проблеми, як недонакол. Магазин – одна із досить геморойних частин зброї. Він не обслуговуваний. Об'єм магазину розрахований на сім набоїв або на дев'ять укорочених родезійських. До речі, нюанс. У випадку, якщо ви використовуєте родезійські набої, то, будь ласка, вони мають бути на цьому дробовику не коротшими за п'ятдесят міліметрів. Інакше їх дробовик може просто перекидати якось матюком і не подавати. Тому, якщо ви хочете гарантовану подачу боєприпасів, скорочуйте гільзу таким чином, щоб закритий набій був сорок сім п'ятдесят міліметрів. В цьому випадку ви зможете сюди запхати до дев'яти набоїв, і при цьому вони всі подаватимуться гарантовано. У магазина яскравий червоний подавач, що досить зручно для контролю наявності набоїв. Але головна проблема, яку я в ньому бачу, це відсутність можливості його нормально почистити. Я з таким стикався і у інших турків, на відміну від, наприклад, Ремінтона вісімсот сімдесятого, неможливо викрутити цю трубу і вичистити звідти все лайно. Тому він всередині і ржавіє, і з цим нічого не поробиш. Приблизно раз на п'ять на сім тренувань я намагаюся його чистити, запихаючи шомпол з цієї сторони, але це все одно срань. Якщо хтось знає, яким чином розбирати магазин і потім складати його назад, будь ласка, посилання на туторіал у коментарі.
О С М. До нього торкнулася, напевне, найбільша кількість модифікацій, але для початку його характеристики. Корпус пластиковий, і це насправді непогано. За час роботи пластик жодним чином нікуди не подався, тому якість нормальна. Деякі деталі зазвичай у дробовиках робляться тут гартованими, але не в цьому випадку. Наприклад, курок і важіль лотка в нашій зброї – це матеріали звичайна сира сталь. Чи це погано? Не зовсім. Якщо ми говоримо про курок, то на деяких дробовиках, наприклад, Huglu Atrox, курок зроблений з гартованої нержавіючої сталі, і в результаті за приблизно три тисячі пострілів він відригує. Якщо ви раптом купили Хуглу для, наприклад, війни дронів і тому подібні речі, будь ласка, одразу візьміть з собою запасний курок. Підказка підходить з Huglu джі ікс також. З більшою вірогідністю знайдете в ма-, в інтернет-магазинах. Отож, Тут курок з звичайної сирої сталі. За час експлуатації на ньому з'явився невеликий накльоп, невеликий заусенець, але при цьому загалом працює штатно. Тріщин не бачу, проблем з е, кромками фіксаторів не бачу. Важіль лотка. Отут є проблема. Через те, що сталь не гартована, і при цьому він ковзає об гартовані тяги. Ось ця частина, е, яка регулює момент підняття лотка, з часом стирається. Це погіршує швидкострільність дробовика. У випадку, якщо ви берете його не просто для розваги, а для спорту, то це потім вам скажеться таким чином. В момент, коли ви дуже швидко відпрацьовуєте цівкою, важіль нагинається вниз, але при цьому не встигає подати набій вчасно. І у вас відбувається утикання. Я з цим стикнувся приблизно на трьох з гаком тисячах пострілів і е, вирішив проблему кардинально. Наварив сваркою додатково металу і вручну змінив форму ось цього зубчика. Він був просто овальним, я його зробив з напливом на один бік, для того, щоб ось ця частина тяги різкіше чіпляла ось цю випираючу частинку і швидше піднімала лоток. Таким чином мені вдалося підняти швидкострільність настільки, що дробовик відпрацьовує мої фізичні можливості. Тобто наскільки швидко я можу рухати цівкою вперед-назад, з такою швидкістю відпрацьовує і дробовик по підняттю лотка. Тепер він мене влаштовує. Але зазначаю, що у випадку, якщо ви хочете стріляти багато, а не раз на півроку витягувати його зі сейфу, то, можливо, вам треба або прямі руки, або друган з прямими руками, або одразу беріть про запас цю деталь, яка буде потихеньку відригувати. Лоток, як на усіх звичайних турках, але в моєму випадку ви, можливо, бачите нюанс. Він трішечки подовжений. Потім поясню навіщо. Загалом це стандартний У С М для турецьких дробовиків, дуже схожий, знову ж таки, на хадсанівський. Взагалі, Тайфун Епсилон дуже схожий на якісно виготовлений Хадсан Ескорт. Так, він коштує в два рази дорожче, але чи варті ці гроші цієї зброї, я думаю, ви оберете самі. Запобіжник прикольний тим, що з обох сторін відмічений кольором. Вам, як можливо, досвідченим користувачам зброї, це не потрібно, але у випадку, якщо ви навчаєте своїх домашніх або яких-небудь новачків, дуже зручно пояснювати, коли дивись, бачиш зелений – це безпечно, бачиш червоний – це небезпечно. Кнопка стоїть під основою вказівного пальця, знімається дуже легко, сама кнопка збільшена, тому запобіжник мені дуже подобається. Спуск одноступінчатий, як на мене, досить тугий, але при цьому короткий, сухий. Якщо ми говоримо про стрільбу по картону на коротких відстанях або по металу, Дуже зручний, хоча, на мою думку, був би трішечки м'якший, було б легше. Ствольна коробка. Алюмінієва, на ній вифрезерований ластівчин хвіст, на поверхню встановлений блок з планкою Пікатіні і діоптром. Ствольна коробка досить товстий метал має, завдяки чому її легко і безпечно запилювати. Конкретно в моєму випадку зброя запилена під подачу dual load, тобто два набої паровозиком. Під quad load я запилювати не став, тому що досить близько до вікна зарядки йдуть номерні знаки, через що вирішив, що нахер воно потрібно. Тим не менше, до ствольної коробки у мене є претензія. Це механізм подачі набоїв. Знову ж таки, коли береш турка, який в середньому вдвічі дорожчий за стандартного турка, хочеться від нього чогось інноваційного. Методів подачі набою в патронник є в цілому два: а-ля Remington вісімсот сімдесят і а-ля Мосберг. Якщо варіант Мосберга умовно безлотковий, це технологія часів Першої світової війни, то Ремінгтон – це типу щось більш прогресивне. Але є проблема. Ремінгтонівський механізм не відчуває, чи є у нього на лотку набої. Але наразі є вже давним-давно механізми, які більш продвинуті, які пробачають помилки, такі як недоподача набою в магазин. І хотілося б, звичайно, щоб Тайфун впровадив це в собі. Але ні. Тут самий звичайний ремінтонівський механізм з двома відсікачами, які абсолютно тупорилі. І у випадку, якщо ви не дослали набій в магазин і його вам викинуло на лоток, то це амба. Вам доведеться витрачати купу часу, геморроїтись на виколупування цього набою. Тому, знову ж таки, якщо ви берете собі цю зброю на війну, то споряджати магазин усіма набоями треба у спокійних умовах завчасно. Навіть якщо ви вмієте швидко заряджати по чотири штуки. Із прицільних засобів. Тут діоптер. Обожнюю діоптер. Багатьом більше подобається вентильована планка або ціла мушка, але, як на мене, дуже зручний. Маленький, металевий, дуже надійно посаджений. Навіть якщо ви впустите зброю на землю саме на прицільні засоби, їм від цього буде нічого. Єдиний нюанс, якщо ми говоримо про болти, які регулюють пристрілку по горизонталі, їм потрібен лактайт. Якщо ви пристріляли зброю, посадіть надалі принаймні оці невеликі бокові гвинтики під шестигранник на фіксатор різьби. Інакше при стрільбі досить потужними навісками вони будуть розкручуватися, і діоптер буде трішечки Бовтатись. Планка. Здається, зроблена із алюмінію. Чесно, я не знаю. Але при цьому на дробовику стояли колись коліматорний приціл, а також прибор нічного бачення. І вони жодним чином не вплинули на її зовнішній вигляд. Навіть фарбу не обідрали. Тому за якість прицільних десять із десяти. Конкретно в моєму випадку з іншого боку ствольної коробки на двосторонній скотч наклеєно велкро. Це потрібно для того, щоб за необхідності швидко монтувати side saddle. Із модифікації ствольної коробки це встановлена додаткова антабка під одну точку. Я взагалі не знаю, нахіра я цього зробив, у мене так і не з'явилося ремені під одну точку, напевно, тому що е, антабка була халявна. Але при цьому нюанс з прикладом. Через специфіку хвату на такому прикладі, за нього ми скоро поговоримо, антабка під одну точку заставляє вас страждати. Її доведеться загинати ось таким чином. Інакше з цього місця на пальці постійно тектиме кров. Приклад. Також копія Макпулівського. І це досить якісний виріб. Приклад зручний і на випадок перезарядки, і просто для роботи. Конкретно в моєму випадку сюди встановлений високий підщічник, а також е, викинуті усі подовжувачі прикладу. В комплекті йде високий підщічник, низенький, який вровень з ось цією частиною. Але оскільки у мене худе обличчя, то мені треба підщічник високий. Усі проставки для подовження я не використовую, тому що тренуюся на найбільш короткому. Тильник прикладу гумовий, дуже м'якенький, дуже комфортний, але у нього є один мінус. Гума досить цупка. І у випадку, якщо ви вскидуєте зброю з положення знизу, він дуже часто буде чіплятися за одяг, тому для стрільби важкими навісками він комфортний, для мішкуватого одягу ні. Якщо це для вас проблема, обмотуйте додатково або ізолентою, або скотчем. В ось такому вигляді зброя зберігається конкретно у мене вдома. На ній дуже багато навішано набоїв для того, щоб мати у випадку нехороших гостей варіативність, яким чином їх зустрічати. В першу чергу зазвичай досилається травматика, а там уже в залежності від того, який у мене настрій. Ця зброя здебільшого це спорт і захист дому, тому і затюнінгована вона саме під такі задачі. В вашому випадку це може бути розважальна стрільба, полювання і так далі. Наскільки добре підходить цей дробовик під інші задачі?
Розважальна стрільба. Однозначно. Це не найдорожчий дробовик на ринку, це значно дешевше, ніж Мосберг, Фабарм, Бенеллі і тому подібні. Тому можна купувати за просто так, тому що це якісна зброя, яка проживе вам дуже довго і ще попрацює у ваших дітей, онуків і так далі. Спорт. Стосовно спорту, у мене до нього є певні питання. Саме для нього я брав цю зброю, але система з стародавніми подавачами мене розчаровує. Тим не менш, я вже частково звик до цього. До речі, стосовно нарощеного лотка, навіщо це потрібно? У випадку, якщо досилаєш набої з коротким лотком, інколи можна зупинитися занадто рано і не дослати набій до кінця. З турками таке інколи буває. Конкретно в моєму випадку, доки не доведеш набій до моменту, коли відчуєш пальцями кінець лотка, зупинятися не потрібно. Це просто у мене модифікація моя особиста для того, щоб поменше було косяків зі спорядженням, для того, щоб оцінювати, наскільки далеко вести руку тактильно. І з також корисних плюшок у тайфуна. Перше, це можливість стріляти з переднатягом. Що це означає? Коли ви готові до пострілу і, вкладаючись в зброю, тягнучи її на себе і правою рукою, і лівою рукою, ви можете зробити під час пострілу одразу й перезарядку. На відміну від, наприклад, Ремінтона вісімсот сімдесят, який для перезарядки, якщо ви правильним чином вкладаєте зброю, ви робите постріл, після цього відводите трішки руку вперед і подаєте її на себе. Як на мене, це офігітельно. Також ударно-спусковий механізм дозволяє зробити таку річ, як безпечний спуск. Це коли ви, не довівши затвор до крайнього переднього положення, натискаєте на спусковий гачок, і курок не б'є по ударнику. Таким чином, ви можете берегти ударно-спусковий механізм від додаткового накльопу, не спускаючи його по повністю закритому затвору. Загалом, чи рекомендую його до покупки? Та в принципі так. У випадку, якщо ви берете його для захисту дому, просто як домашня зброя, це чудовий варіант. Але обов'язково беріть з собою одразу декілька пачок набоїв і відстрілюйте його на полігоні. У випадку, якщо у нього є якісь дитячі косяки при виробництві, вони вам проявляться одразу. І принаймні не буде кота в мішку. Крім як на українському ринку, я його більше ніде не бачив. І чимось це унікально і прикольно. В цілому зброю оцінюю як дев'ять із десяти і до покупки, а хай йому грець, беріть. Непоганий ствол.
От і дійшов до кінця перший огляд на зброю на каналі Ballistica. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставте пальці вгору або пальці вниз. Коментарі я постійно читаю, пишіть, сподобалось чи ні, і до зустрічі у нових відео. Постскриптум. Я бачу чудово у коментарях, що ви просили огляд на Ruger Sfar. Я до цього не знімав огляди. І цей, до речі, нам вдається дуже складно. Е, треба було на чомусь потренуватися, тому вибачайте. Е, спочатку говоримо про дробовик, бо банально мені тут є про що розповісти. Надалі, якщо вам цей огляд сподобається, я це побачу по вашим переглядам, по вашим коментарям і лайкам. Статистика каналу дуже чітко показує ваші пріоритети і вподобання, тим не менш. Це відео, скоріш за все, буде названо «Душний огляд», саме тому, що, як на мене, якщо оглядаєш зброю, то це треба робити дотошно, розповідаючи про всі деталі, які взагалі у зброї є. Бо здебільшого, які огляди ми бачимо на теренах Ютубу, це, дивіться, це приклад, оце ствол, заряджаються набої сюди, вкладається в плече сюди, о, їбать, воно стріляє, чудово. Зброя класна, беремо, тому що ми магазин зброї <laughs> і так далі. Мені такий варіант не подобається. Якщо вам також заходить цей формат, то, будь ласка, пишіть. Адекватна критика також із задоволенням буде прочитана і прийнята до уваги. А ви були на каналі Ballistica.